Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Зелінський Олег Ігорович, солдат сто другої окремої бригади сил територіальної оборони, народився п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у місті Бурштин, що на Івано-Франківщині. Олег зростав хоробрим та добрим хлопчиком. Все своє дитинство провів з сестрою Оленою. На превеликий жаль, що у підлітковому віці хлопець втратив найдорожчу людину – батька Ігора. Хлопець змалечку дуже любив тварин. Був один випадок, ще ідучи по дорозі до школи, Олег помітив підбите пташеня. Він одразу ж повернувся додому разом з пташкою, щоб врятувати її та залишити у безпечному місці. Навчався у Бурштинській загальноосвітній школі номер два. Був дуже товариським та життєрадісним. Саме тому мав багато друзів. Однокласники пригадують, Олег був відважним та мужнім хлопцем, завжди готовим прийти на допомогу. По закінченню школи проходив строкову службу в рядах Збройних сил України. Своє кохання, майбутню дружину Зоряну, юнак знайшов у сусідньому будинку у рідному місті Бурштин. Після багатьох років разом вирішив пов'язати своє життя з коханою та в дві тисячі шостому році одружився. Незабаром у щасливому шлюбі народився син Ігорчик, а згодом у пари з'явилися дві донечки – Марічка і Даринка. Олег був для них люблячим та турботливим батьком, любив куховарити, завжди пригощав рідних своїми смачними стравами, був на позитиві та завжди жартував, мав веселу вдачу. Олег був дуже хорошою людиною, завжди спішив на допомогу, усе по дому робили разом, прибирали, готували. Біля нього було затишно, він нікого і нічого не боявся, був люблячим татком, грав з дітьми у ігри, ходив на гірку, катався з ними на санках, влітку ходив з сім'єю на пляж, вчив дітей плавати. Він був найкращий, завжди залишиться у нашій пам'яті таким. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року, згідно указу президента України, був мобілізований в Збройні сили України. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках служив стрільцем у складі військової частини номер двадцять один сорок чотири в зоні АТО у місті Волновасі Донецької області. У дві тисячі сімнадцятому році приймав безпосередню участь у проведенні антитерористичної операції на території Луганської та Донецької областей у складі військової частини А тридцять сім п'ятнадцять. У дві тисячі вісімнадцятому році чоловіка перевели в запас. Лише два з половиною роки Олег був вдома з близькими. Уже в дві тисячі двадцятому році знову повернувся на схід боронити рідну землю. Під час повномасштабного вторгнення воював на території Дніпропетровської та Запорізької областей у складі сто другої окремої бригади сил територіальної оборони. Його військова спеціальність – оператор радіолокаційних станцій, ракетних військ і артилерій. Усі ці роки ангелом-охоронцем для Олега була його дружина. Постійні молитви та прощі разом з дітьми стали охоронним щитом для коханого чоловіка. Живим повернувся додому, але здоров'я на війні було підірване. Незважаючи на стан здоров'я, виконував бойові завдання. Серце чоловіка не витримало Та шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Зелінський Олег Ігорович помер у лікарні від інсульту. Схиляємо голову перед тими, хто заради високої мети віддав життя. Вони і надалі стоять на захисті нашої батьківщини, тільки уже на небесах. Наші герої – це цвіт нашої нації, наш захист. Низький їм уклін та вічна пам'ять. Слава Україні! Героям слава!
Дивимося, які третій цей.